Із загиблим героєм Володимиром Наконечним попрощалися одинадцятого липня у Тернополі. Захисник був розвідником у п'ятій окремій штурмовій бригаді. Провести Володимира в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та усі небайдужі тернополяни. Він завжди був готовим прийти на допомогу та ніколи не залишався байдужим до чужого горя. Саме таким захисника запам'ятають усі, хто його знав.
Загиблий наш герой Володимир – це людина з великої букви, батько з великої букви, друг, син, співробітник, людина, про яку неможливо сказати жодного поганого слова.
Боронити свій рідний край герой пішов добровольцем одразу після двадцять четвертого лютого разом зі своїм старшим сином Тарасом. На жаль, життя Володимира обірвалося п'ятого липня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Вони попали під обстріл, наскільки я знаю, і такий сильний він був в розвідгрупі.
У Володимира Наконечного залишилася мати, дружина, сестра та двоє синів. Захисника поховали на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять та шана герою.